Стягнення збитків в результаті Д Т П. Хто і як відшкодовує і куди звертатися? Питання стягнення збитків в результаті Д Т П є дуже актуальним, тому що в таку ситуацію може потрапити кожен. Але що ж робити, якщо, наприклад, вашому транспортному засобу або вашому здоров'ю було завдано шкоди? Згідно закону, особа, яка постраждала внаслідок Д Т П, має право на відшкодування всіх збитків матеріальних та моральних. В Україні діє інститут страхування цивільно-правової відповідальності транспортних засобів. Якщо, відповідно, винна особа є застрахованою особою і є в неї договірні відносини зі страховою компанією, то в межах страхової суми страхова компанія винуватця Д Т П повинна компенсувати всі матеріальні збитки. Але, наприклад, сума завданої шкоди перевищує суми страхового ліміту. Або, наприклад, сталося так, що винуватець Д Т П не має страховки, то ви тоді повинні в судовому порядку звернутися до нього для того, щоб стягнути суму збитку. Особа, яка постраждала внаслідок Д Т П, має також право на компенсацію моральної шкоди. Розмір компенсації моральної шкоди ви для себе визначаєте самі, той обсяг страждань, які ви понесли внаслідок Д Т П.